Пане Дмитре, дуже дякую за таку можливість. Звісно, що почати треба з того, що українські війська продовжують таку підготовку до контрнаступу і знову-таки уражені скупчення російських угруповань, уражені знову мости, уражений, до речі, і склад боєприпасів на Донеччині морськими піхотинцями. Генеральний штаб формально підтверджує, що відбувається підготовка. На що хотів би зосередити увагу? На те, що сьогодні, власне кажучи, день такого, або другий навіть день обговорень, наскільки це є ризикованим зараз для України. Ну, що можна сказати про західні держави, про західну політику? Вони зараз спостерігають досить уважно, дещо здивовано, бо багато хто з них впевнений, що досі не до кінця підготовлено всі можливості для контрнаступу, але, між іншим, вони дивуються, що українські угруповання пішли таки ва-банк, напевно, або готуються це зробити до тих часів, коли в осінь, дощі, холода зроблять цю роботу, ну, дуже важкою, надзвичайно затрудненою. І тому, звісно, українська армія здійснює такі спроби. Серед цікавого, що дивує фахівців західного світу, але, здається, не дивує українських фахівців. Це, власне кажучи, те, що Україна, українська армія фактично проголосила про підготовку контрнаступу і проголосила про початок таких дій. Це досить дивує західних деяких військових, тому що вони вважають, що, власне кажучи, контрнаступ потребує тиші і раптовості. Але тут я хочу не погодитися з західними фахівцями, бо українська армія зараз знаходиться в дещо іному, в іншому стані, в іншій ситуації. Ну, по-перше, потрібно справді поспішати зробити те, що можна зробити до холодів і до злив, до великих дощів, коли поля перетворяться на болота.
Що тут можна зробити? Величезна справа – це здійснення психологічного тиску на російські угруповання, як це не дивно. І тому абсолютно зрозуміло, коли от сьогодні демонструють пілоти повітряних сил, що вони вдало пристосували ракету «Харм», це високошвидкісна антирадарна ракета, яка знищує системи ППО Російської Федерації, що вони пристосували це до Міг-29. Це зробили не раптово, не викриваючи таємницю, а після того, як про це з посиланням на американських чиновників з Пентагону повідомили західні медіа. Тепер вже зелений коридор підхопили українські повітряні сили і демонструють це. І такі демонстрації, безумовно, вони потужно впливають на те, як сприймають це в Росії. А там дійсно там величезна істерика, вже третій день продовжується, і там не знають, що з цим робити. Такі епізоди, як то, скажімо, виставлення муляжів ракетних систем «Хаймарс», на які росіяни витрачають калібри, вже там підрахували, що понад 60 мільйонів чи 65 мільйонів доларів виманили у російської армії українські кмітливі військові, коли от підставили муляжі і калібрами по 6,5 мільйонів доларів кожна ракета, росіяни били туди. Усі ці речі, вони так само, як і знищення понтонної переправи, як ураження мостів, воно все докупи згортається і сприймається як єдиний такий фронт розгорнутий. Так само цікаво, що, наприклад, деякі видання аналізують, що робить Росія зараз. Наприклад, Політико пише, що Чорноморський флот Російської Федерації перейшов в глуху оборону і фактично він розбитий, пошарпаний і знаходиться переважно на значних відстанях. Більше того, під тиском оцієї інформаційної сили, ну, підкріпленої, безумовно, реальними речами, реальними ударами, Росія почала виводити, перекидувати свої винищувачі з Криму. Сьогодні стало відомо, що Росія перекидує з Криму 6 Су-35 та 4 Міг-31, тобто новітні винищувачі ховають від ударів, тому що бояться ударів по Криму. І це все разом воно призводить, ну, до просто лихоманки там. До речі, дуже цікава інформація, яку сьогодні оприлюднили розвідки про те, що той пресловутий третій корпус у лапках, створений в лапках добровільців, він перекидається не <clears throat> в Херсон, де найбільші зафіксовані найбільш потужні бойові дії, а перекидаються в Запорізьку та Харківську області і, напевно, тому, щоб не деморалізувати одразу цих, будемо казати, резервних військових. Але не виключено, що за рахунок них будуть спроби робити в Росії, щоб відвернути увагу від Херсонської області. Наскільки це буде можливо, ну, важко сказати. Тим більше, що розвідки звітують, що, наприклад, Пентагон висловлює величезний сумнів і скепсис, що до початку 23-го року вдасться росіянам, російській армії збільшитися до 2 мільйонів. І оцінюють це як дуже такий невеликі можливості. Але з іншого, значна кількість, так само Міноборони Британії звітує, каже, що оті угруповання, які зараз в Херсонській області намагаються чинити опір і переходити до потужної оборони за російським там сценарієм, вони майже розукомплектовані, і тому їм це робити надзвичайно важко. Тож загальна ситуація виглядає у такий спосіб, що Україна перебрала ініціативу і нав'язує свій порядок денний на війні. Однак все рівно експерти застерігають не переходити до ейфорії і не фактично не вже ховати російські можливості, тому що Росія країна великих ресурсів і здатна відновлювати свої можливості. Тим більше, що з'являються суміжні фактори. От, наприклад, один з них хочу розповісти. Я буквально вчора, здається, згадував, що розгортається дуже потужне військово-технічне співробітництво з Іраном, і це може стати потужним чинником впливу на нашу війну, тому що Іран має безпілотники, які можуть від 12 до 24 годин перебувати в повітрі і мати потужне озброєння, тобто ударні безпілотники можуть мати вплив певний. Але сьогодні з'явилася ще одна інформація про вчорашній день, про те, що 29 числа Тайвань вперше в історії відносин з Китаєм застосував зброю по відношенню до китайського безпілотника. Що відбувається? Звісно, Китай почав розхитувати тайванське питання, і це не просто так відбувається зараз. Це бажання відвернути увагу Сполучених Штатів, інших західних партнерів від того, щоб надавати більше і активніше переозброювати українське військо і надавати Україні можливості здійснювати в цей контрнаступ. Безумовно, що такі дії Китаю абсолютно напряму пов'язані із нашою війною. Ну і ще деяка інформація, яку я вважаю дуже важливою, це, власне, наша інсайдерська інформація Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з українським генералітетом. Ну, підтверджують українські генерали те, що готовність є до контрнаступу, і є бадьорість, і є бажання багато чого зробити до початку критичних часів, коли погода буде впливати на цей процес. Однак визнають, що необхідно термінове формування більше резервів і визнають подвійні стандарти західних партнерів, які, на жаль, надають тільки одиниці тих озброєнь, які б мали б українські війська отримати десятками. Тому дійсно ризики з розумінням визнаються, але так само і визнається факт, що українська армія знаходиться на величезному, небувалому підйомі, і, власне, такий підйом може і морально-бойовий дух, моральний підйом може перевершити, власне кажучи, недоліки оті, які існують. Тобто у недостатності зброї і у недостатності резервів. Хоча при цьому дехто з генералів, наприклад, сказав досить жорстко, що не підтримує, наприклад, ідею про те, що під час такої жорсткої війни і під час такого жорсткого періоду знаходиться можливості для формування тунеядців, яким дозволяють виїжджати за кордон, тобто розширення переліку осіб, які можуть залишати Україну, це в українському війську не підтримується, а підтримується ідея більше на полігони молоді і більше формувати резерви, готувати резерви для того, щоб в разі необхідності можна було б їх вдало застосувати. Отже, ситуацію не можна назвати близькою до ейфорії, хоча ще раз хочу сказати, що українське військо на підйомі, і навіть західні видання розглядають вже можливості переоснащення українських, наприклад, повітряних сил. І, зокрема, з'явилася інформація Air Force Magazine про те, що найкращий досвід у переозброєнні армії на винищувачі американські F-16 має румунська армія, і саме румунська модель, напевно, розглядається зараз для того, щоб застосувати її по відношенню до України при переході, переведенні, переоснащенні повітряних сил на літаки F-16, які, до речі, румунські пілоти підтверджують, там є цитати, що це зовсім інший планер, інша авіоніка та інший інтелект. Але сам факт таких розмов і таких розрахунків, він надає нам надію говорити, що переоснащення і переозброєння українського війська буде продовжуватися і далі, і буде продовжуватися досить потужно. На цьому я хочу завершити свою промову і побажати, щоб наснага і підйом української армії лише тільки підсилювався надалі.